Набряки ніг. Причини, лікування та профілактика. Набряки ніг – це поширена проблема, з якою стикаються багато людей. Причини можуть бути різними – від банального перевтомлювання до серйозних захворювань. Тому важливо розуміти, що викликає набряки і як їх правильно лікувати. Почнемо з причин. Причини набряків ніг. Набряки можуть виникати через різні фактори. Один з найпоширеніших – це тривале стояння на ногах або сидіння. В таких випадках кров застоюється в нижніх кінцівках, що й призводить до накопичення рідини в тканинах та й появі набряків. Іншою частою причиною є вагітність. У цей період організм жінки зазнає значних змін, і збільшення об'єму рідини в організмі може призвести до набряків. Крім того, підвищений тиск на вени в нижній частині тіла також сприяє появі набряків. Однак набряки можуть бути й симптомом більш серйозних захворювань, таких як серцева недостатність, хронічна венозна недостатність, захворювання нирок та й печінки. У таких випадках набряки часто супроводжуються іншими симптомами, наприклад, задишка або біль у грудях. Якщо набряки з'являються раптово і супроводжуються болем, важливо негайно звернутися до лікаря. Перейдемо до серцевої недостатності. Серцева недостатність – це стан, при якому серце не може перекачувати достатню кількість крові для задоволення потреб організму. У результаті кров застоюється у венах, що й призводить до накопичення рідин в тканинах та й появі набряків. Найчастіше набряки при серцевій недостатності з'являються в ногах, але вони можуть також виникати в животі та й грудній клітці. Окрім набряків, серцева недостатність може супроводжуватися й іншими симптомами, такими як задишка, швидка втомлюваність, кашель, збільшення ваги та відчуття тяжкості у грудях. Якщо ви помітили саме такі симптоми, то негайно зверніться до лікаря для діагностики і лікування. Хронічна венозна недостатність. Хронічна венозна недостатність – це захворювання, при якому вени ніг не можуть ефективно перекачувати кров до серця. Це може призвести до застою крові в ногах і появі набряків. Хронічна венозна недостатність часто супроводжується варикозним розширенням вен, тяжкість в ногах, болем і свербінням. Лікування цього захворювання може включати використання компресійних панчіх, фізіотерапевтичних методик, медикаментозного лікування або хірургічне втручання. Важливо звернутися до лікаря при перших симптомах, щоб запобігти розвитку ускладнень. А тепер перейдемо до захворювання нирок. Нирки відповідають за видалення надлишкової рідини та відходів з організму. Якщо нирки не функціонують належним чином, рідина може накопичуватися в організмі, що й призводить до набряків. Набряки, спричинені захворюванням нирок, можуть виникати не тільки на ногах.
але й на обличчі, руках та інших частинах тіла. Ниркові захворювання часто супроводжуються іншими симптомами, такими як зміни в сечовипусканні, втомлюваність, анемія та підвищений артеріальний тиск. Якщо ви помітили такі симптоми, важливо звернутися до лікаря для проведення аналізів та й призначення адекватного лікування. А тепер перейдемо до захворювань печінки. Печінка відіграє важливу роль у регулюванні рівня білків в організмі, зокрема альбуміну. Альбумін допомагає утримувати рідину в кровоносних судинах, не дозволяючи їй проникати в тканини. При захворюваннях печінки рівень альбуміну може знижуватися, що й призводить до виникнення набряку. Такі набряки зазвичай з'являються на ногах та й животі. Інші симптоми захворювань печінки можуть включати жовтушність шкіри та й очей, свербіж шкіри, слабкість та й втрата апетиту. А тепер перейдемо саме до лікування набряку ніг. Лікування набряків залежить від їх причин. Якщо набряки спричинені перевтомою або тривалим стоянням на ногах, то основними заходами можуть бути відпочинок, підняття ніг вище рівня серця та носіння компресійних панчіх. Однак, якщо набряки є симптомом серйозного захворювання, то обов'язково необхідно звернутися до лікаря для призначення відповідного і адекватного лікування. Це може включати медикаментозну терапію, фізіотерапію або хірургічне втручання. Наприклад, при серцевій недостатності лікар може призначити діуретики, тобто це препарати, які допомагають вивести зайву рідину з організму. У разі хронічної венозної недостатності можуть бути призначені компресійні панчохи або, наприклад, фізіотерапія. При захворюванні нирок і печінки лікування буде спрямовано на поліпшення функції саме цих органів. Отже, профілактика набряків ніг включає кілька основних заходів, які допоможуть запобігти появі набряків або зменшити їх інтенсивність. Перше – це фізична активність. Регулярні фізичні вправи допомагають поліпшити кровообіг і зменшити ризик набряків. Корисними будуть легкі аеробні вправи, такі як ходьба, плавання, їзда на велосипеді. Також варто виконувати спеціальні вправи для ніг, наприклад, піднімання на носочки або кругові рухи ступнями, щоб стимулювати кровообіг. Друге – це збалансоване харчування. Здорове харчування відіграє важливу роль у профілактиці набряків. Важливо вживати продукти, багаті на калій, наприклад, банани, авокадо, шпинат, який допомагає регулювати водний баланс в організмі. Також слід обмежити вживання солі, оскільки надлишок сприяє затримці рідини в організмі. Третій елемент – це компресійний трикотаж. Носіння компресійних панчіх може допомогти запобігти набрякам, особливо якщо ви змушені довго стояти або, наприклад, сидіти. Вони допомагають підтримувати нормальний кровообіг і знижують ризик утворення набряків. Четверте – це зменшення ваги. Якщо у вас є зайва вага, Це може посилювати навантаження на ноги та збільшувати ризик набряків, тому важливо підтримувати здорову вагу через збалансоване харчування та й регулярну фізичну активність. П'ятий елемент – це гідратація. Парадоксально, але недостатнє вживання рідини також може призвести до набряків. Організм починає утримувати рідину як захисну реакцію, тому важливо пити достатню кількість води протягом дня. Шосте – це перерви в роботі. Якщо ви змушені довго сидіти або, наприклад, стояти, важливо робити перерви кожні 30-60 хвилин, щоб порухатись, розігнати кров у ногах. Навіть коротка прогулянка або кілька хвилин легких вправ можуть значно покращити стан ваших ніг. Отже, коли звертатися до лікаря? Набряки ніг можуть бути звичайним явищем після довгого дня на ногах або симптомом серйозних захворювань. Важливо знати, саме коли треба звертатися до лікаря. Набряки з'являються раптово або супроводжуються болем, задишкою, зміною кольору шкіри. Друге – це набряки, які не зникають після відпочинку або підняття ніг. Також вони супроводжуються іншими симптомами, наприклад, такими як біль у грудях, проблеми з диханням, збільшення ваги. А також, якщо є підозри на захворювання серця, нирок або печінки. Саме у таких випадках необхідно звернутися до лікаря, щоб виключити серйозні захворювання та отримати належне лікування. А тепер перейдемо до висновків. Набряки ніг – це не тільки косметична проблема, але й сигнал організму про можливі порушення в роботі внутрішніх органів. Важливо не ігнорувати ці симптоми та звертатися до лікаря для своєчасної діагностики і лікування. Запобігання набрякам також відіграє важливу роль. Регулярна фізична активність, правильне харчування, контроль ваги та використання компресійного трикотажу можуть значно зменшити ризик їх появи. Дбайте про своє здоров'я і не забувайте, що профілактика – це найкращий спосіб уникнути проблем у майбутньому. Обов'язково остаточне слово лікаря полягає в тому, що лікування та профілактика набряків повинні бути комплексними. Поєднання здорового способу життя, регулярних обстежень і дотримання медичних рекомендацій допоможе уникнути ускладнень і підтримувати ноги в хорошому стані. Ніколи не відкладайте звернення до фахівців. Якщо ви помітили набряки або інші зміни в своєму тілі, це допоможе зберегти ваше здоров'я на довгі роки.